Обмежити продаж алкоголю в нічний час у Рівному вирішили члени міськвиконкому. Їх не зупинили й звернення кількох десятків підприємців, які нарікали, такі обмеження їм у збиток.
Рейду. Депутат Рівнеради Валентин Нестерук заходить до магазину, який знаходиться на території А З С, та спокійно купує пляшку горілки та дві пляшки пива.
Тепер обмеження триватиме не з восьмої вечора, а з десятої, але й закінчиться не о восьмій ранку, а о десятій. І поки жодних поправок.
Годинник уже за обід.
Ми готували рішення на міську раду з до восьмої години ранку. Тому що рвати це до десяти, до восьми, ми тоді мали проблему, що з двадцятої години. Зараз теж сама виникне проблема.
Будуть розуміти, що через місяць чи через два прийде регуляторний акт, і ми це встановимо по місту. Тому пропоную, я не уявляю собі людину, яка в вісім ранку побіжала купляти горілку. Я собі просто не уявляю.
Щоправда, так оптимістично налаштовані не всі члени виконкому.
Великі супермаркети, Сільпо, Фозі, таке інше, торгують, як торгували, і не зважають на жодну нашу рекомендацію. Тому що чому виникла тоді, тоді ініціатором позачергового виконкому, в тому числі був і я. Чому виникла така ситуація? Тому що ну, не було насправді патрулювання міліції на вулицях, пили, казно, що робили. І зараз ми голосуємо, приймаємо рішення, а представника міліції немає. І сказати, змінилася ситуація, краще, спокійніше, щось вже починає працювати, досить важко.
Що якщо не виконує рішення, на них треба відповідний вплив. Вони зобов'язані виконувати, тому що вони знаходяться на території міста Рівного.
Врешті продаж алкоголю таки обмежили з двадцять другої до десятої години.
Активісти правого сектору переконують, обмежити продаж алкоголю у нічний час можна двома способами.
Перевести обмеження у заборону мають вже депутати Рівнеради під час сесії.
Годині ночі тут продають пиво.
А от члени виконкому взялися за узаконення встановлених рекламних конструкцій. Серед заявників кілька постійних гравців на цьому ринку і кілька новачків.
Активісти просять прийняти суду, який і визначить, яке покарання понесе власник.
Вони перші під підозрою.
Не секрет, що це є загально вже прийнятою практикою, що підприємці, які мають великі, досить велику долю бізнесу, заводять таким чином невеличких ну, об'єктів господарювання, там на один, два, три щита, тому що не мають права дозволу отримати ну, дозвіл на встановлення реклами. Я не знаю, тобто логіки в тому, щоб встановити рекламу на три рекламних щита, це не бізнес.
Мовляв, саме власники таких білбордів потім утворюють заборгованість. Представники підприємців запевняють, просуватимуть на них лише власний бізнес і грошей на рекламі не зароблятимуть. Цим виконком і переконали. Хоча саме таких підприємців члени виконкому хотіли б бачити на засіданнях. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.